До Надії Савченко вирушили українські лікарі. Дипломатам вдалося добитися від російської сторони обіцянки дозволити оглянути Надію. Сьогодні п'ятий день сухого голодування льотчиці. Напередодні засідання суду в російському Донецьку не вщухають акції на підтримку Надії. Вони тривають по всьому світу. Іван Гребенюк продовжить.
Жодного дня без підтримки Надії. Гасло незмінне – свободу Савченко. Сьогодні колона рухається до російського посольства, аби передати петицію президенту Росії Володимиру Путіну з вимогою звільнити українську полонянку. Петиція не перша і не остання, однак черговий привід привернути увагу до долі української полонянки. Під російським посольством сьогодні більше жінок, депутатки, громадські активістки, прості киянки вийшли на знак солідарності.
Вона воїн, вона незламна. Вона буде стояти до кінця, і так треба боротися з Путіним і агресією.
Тут ми зустрічаємо і Марію Варфоломеєву, звільнену кілька днів тому з полону бойовиків журналістку. Вона як ніхто знає, наскільки важливою є підтримка.
Я никогда не- не забуду того, что первый раз узнала, что мои знакомые вышли к администрации президента для того, чтобы меня поддержать. То есть сам факт того, что тебя не забывают, потому что какая-то есть люди, которые за тебя держат кулаки.
Акція «Поверніть Україні надію» сьогодні відбулась і у Львові біля російського консульства.
Дуже боюся, що з нею, ну, направду щось може статися, і тому, тому ми тут.
Небайдужість до долі української льотчиці висловлюють і в світі. Лондон, також посольство Росії і гасло «Свободу Савченко» англійською. А віце-президент США Джозеф Байден у спеціальній заяві Білого дому закликав Росію зробити правильний крок і зняти всі надумані звинувачення із Савченко.
Надія була незаконно ув'язнена в Росії і постала перед судом за сфабрикованими звинуваченнями. Упродовж останніх двадцяти місяців вона стала символом української гордості і сили. Надія заслуговує на те, щоб повернутися додому.
Осторонь не залишились і російські активісти. Слідом за одиночними пікетами на підтримку української льотчиці на деяких зупинках Москви сьогодні можна побачити ще й такі плакати. Без затримань не минулося. Лише за сьогодні поліція затримала понад три десятки активістів за спробу протесту. Завтрашній день ключовий. Надія має виголосити останнє слово, а суд повідомити про дату оголошення вироку. Сьогодні п'ята доба сухого голодування Савченко. Українським дипломатам вдалося отримати дозвіл на оглядини Надії завтра саме українськими лікарями. Від адвокатів відомо, Савченко обов'язково планує протриматися до засідання суду. Завтра ж на підтримку української льотчиці мають відбутися наймасовіші акції. сімдесятивосьмирічна мама Надії своєю чергою звернулася до світу, просить допомогти врятувати доньку.
Я вже забула, що таке сон. Переживаю за свою дитину. Допоможіть їй вийти з цієї тюрми.
Іван Гребенюк, Наталка Волосацька, Олександр Бригадир та Тимофій Кощій, Т С Н один плюс один.